З 9 жовтня в Ужгороді розпочнеться творчий звіт області. Принагідно вирішили організувати й благодійний продаж картин. Оскільки у рамках звіту відбирають учасників конкурсу на здобуття премій імені Йосипа Бокшая, всім авторам запропонували передати одну картину для продажу на користь військовим.
Відбираючи твори мистецтва на виставку, ми зразу відбираємо одну роботу для аукціону, проведення для участі цієї. І таким чином кожний автор, який хоче брати участь у виставці, він повинен взяти участь і в аукціоні. Це, не, як кажуть, не обов'язково, але я думаю, що вряд ли будуть такі люди, які від цього відмовляться. Ми зараз знаходимося на етапі тоді, коли питання ціни не стоїть.
Учасників заплановано біля сотні. Кожну картину вже оцінено в 3000 гривень, незалежно від авторства. Вартість не зростатиме і не зменшуватиметься. Від вирученої суми половина, тобто 1500 гривень від картини, передадуть на потреби батальйону. Захід проходитиме 3 дні паралельно із виставкою, а стартує вона у наступний четвер із музею імені Йосипа Бокшая.
О 12 годині тут відкриття обласної художньої виставки, тобто це живописні твори. Після того буде етнографічний музей, що біля Ужгородського замку. І після того буде на проспекті Свободи у виставочному залі Національної спілки художників Закарпаття. Тобто на три етапи розбито, щоб чим більше могли взяти участь учасники.
У п'ятницю-суботу триватиме ярмарок, де представити роботи зможуть усі охочі. Також виступатимуть і народні колективи. Паралельно для збору допомоги військовим встановлять скриньки для пожертв.
На аукціоні.